Так, привіт, мої любі, так як місце зустрічі не змінити, зустрічаємось на тому самому місці, не в той самий час, але хоча б вже з'явилася я і е, хочу на такій короткій хвилі свого натхнення після зідзвону, який тільки що мала, на тему моєї проявленості, самореалізації, якби мого блогу. <laughs> Я там трошки потрошки рухаюся в цьому напрямку. Вирішила з'явитися і сказати, що є на думці. От, і найважливішу таку річ залишити тут за те, що чим більша сила, чим більший потенціал, тим більший буде страх, тим більше буде сумнівів, сумнівів, тим більше буде обмежень, які тебе будуть душити і стримувати, аби це не проявляти. І в моєму випадку це програється <laughs> якби найкращим чином, бо яким би діамантом цього світу Дарина Петрівна не була, все ж, якби те, що зупиняє мене в тому, аби дати цьому життя, має набагато більшу силу на цей момент наді мною, і це те, над чим я зараз працюю, аби змінити свою стратегію в тому, як воно є, як воно було, і як я хочу зовсім по-новому. От, бо те, як було по-старому, вже так потрошки-потрошки вмирає щоденно, от, і загалом воно вимерло <laughs> просто в момент якби моєї такої внутрішньої смерті ще десь рік назад. А так, як буде по-новому, ще невідомо, і це залежить лише від мене і є в моїх руках. От тому е, докладаю до того зусиль, аби змінити себе, свою якби схему поведінки, мислення, бо знаю, що від цього напряму залежить усе те, про що я мрію, чим я живу, чим горю, які бажання маю і які б якби такі дії є, які б я хотіла, щоб вже нарешті стали реальністю. От. І е, однією з таких речей є це те, що я впевнена, що мені треба говорити, мені треба якби <laughs> робити те, що мені найлегше дається просто так, само по собі. От, бо це є така одна з моїх суперсил, і що, ймовірно, що десь колись, кудись, комусь треба почути саме те, що буду говорити, десь передавати якийсь момент я. От, і е, хотілося б бути корисною, хотілося б якби діяти. Діяти, світити, е, давати те, що я можу дати, те, що так от великими ангарами лежить десь глибоко далеко у мені, що назбиралося за весь цей час. От, і е, просто жити і отримувати від того е, задоволення, бо мені воно легко дається і можу собі дозволити. От, тому такі справи на цей момент. Бажаю вам всього найкращого, люблю, цьому і обіймаю. До наступної зустрічі!